Чи можуть військові не сплачувати кредити на період воєнного стану? Нові пільги для ветеранів та їхніх родин. Вітаю! Мене звати Середницький Євгеній. Ви на моєму каналі, і сьогодні, як ви здогадалися, ми з вами поговоримо про кредитні зобов'язання та про можливість їх скасування, та які пільги передбачені для військових та членів їх родин. Законодавчі ініціативи щодо кредитів Кабінет міністрів України чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року схвалив законопроект, який вносить зміни до Закону України про споживче кредитування. Одна із головних пропозицій цього законопроекту – це заборонити стягнення боргів за споживчими кредитами з ветеранів війни. На сьогодні е, закон передбачає, що під час воєнного стану кредитори, колекторські організації та компанії, а також інші фінансові установи не мають права самостійно звертатися до позичальників, які належать до захищених категорій населення або до їхніх родичів, якщо вони повідомили про відповідний статус. Запам'ятайте це, будь ласка, насамперед. Хто має право на захист від кредиторів? До категорії осіб, які отримують пільги, входять наступні категорії громадян. Це військовослужбовці Зе Се У, Нацгвардії, Ес Бе У, Державної прикордонної служби, Держспецзв'язку, Держспецтранспорту та інших військових формувань. Наступна категорія – особи з інвалідністю, яка виникла внаслідок військової служби. До наступної категорії відносяться родичі військових, які загинули, зникли безвісти або перебувають у полоні. Також це ветерани війни та члени їхніх сімей. Особи, які втратили свободу через збройну агресію проти нашої держави та їхні родичі. Після ухвалення нового закону цей список буде розширено. Зокрема, включають військовослужбовців розвідувальних органів та інших силових структур, які пільги передбачені.
Військовослужбовці та їхні дружини, чоловіки можуть скористатися такими пільгами. Зараз перерахую їх більш детальніше. Звільнення від сплати відсотків за кредитами. Відсутність штрафних санкцій за прострочення платежів за кредитними зобов'язаннями. Скасування пені за невиконання зобов'язань на час дії особливого періоду. Важливо, ці пільги не поширюються на кредити, взяті для купівлі авто чи нерухомості. У таких випадках позичальник все одно повинен сплачувати основну суму боргу, а також відсотки і страхові виплати, штрафи та пеню. Як скористатися пільгами? Щоб отримати звільнення від нарахування відсотків та штрафів, слід зробити наступні кроки. А саме потрібно написати заяву до банку або іншої фінансової установи і надати документи, що підтверджують проходження військової служби або статус ветерана війни. Документи для військових – це військовий квиток або витяг із наказу, довідка про призов або зарахування до списків військової частини. Документи для дружин чоловіків військових – це витяг із ДРАЦС про реєстрацію шлюбу, документи, що підтверджують пільговий статус військовослужбовця. Що робити, якщо банк відмовляє в пільгах? Якщо фінансова установа не задовольнила вашу заяву або подала позов, ви можете додати скаргу до керівництва банку або звернутися до Національного банку України для того, щоб вони провели перевірку законності дій кредитора. Отримати безоплатну правову допомогу можуть військовослужбовці та члени їх сімей, якщо вони є, звісно, військовослужбовцями або ветеранами, або членом загиблого військового. Важливо, якщо ви отримали судовий позов від банку, можна додати відзив із зазначенням вашого статусу та відповідними документами, про які я казав раніше. Сподіваюся, ця інформація була для вас дуже корисною. Якщо у вас все ж таки залишилися якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарях під цим відео. А у мене була вся інформація на сьогодні, тому бережіть себе і до нових зустрічей.